У Харкові у понад 300 будинках вже завершені відновлювальні роботи з ремонту внутрішньобудинкових систем холодного водопостачання. Аварійні бригади комплексу «Харківводовідведення» КП «Харківводоканал» працюють у різних районах мегаполісу. Звітують, масштабні реконструкції з оновленням систем холодної води чи каналізації та заміною запірної арматури завершили у 300 будинках із 600 адрес, запланованих до кінця літа.
Наразі майстри районних ділянок проводять значні перекладки мереж у будинках вулицями Грицевця, Академіка Богомольця, Івана Каркача, Героїв праці, Китаєнка, Москалевської, а також на проспекті Тракторобудівників.
Окрім планових робіт, наголошують на підприємстві, оперативно реагують і на аварійні ситуації.
Системно та своєчасно реагуємо на звернення харків'ян, щодня усуваючи понад 300 аварійних ситуацій різного ступеня складності. Особливо почастішали виклики на ремонт та прочищення каналізаційних мереж. Тенденцію зростання викликів на усунення закупорок відзначено і на зовнішніх каналізаційних мережах.
Марія Соловйова та Олександр Уваров. Новини Харків.